Привіт, друзі! На дворі зараз зима, на вулиці холодно, вітряно, морозно. А як ми одягаємося взимку? Давайте зараз про це поговоримо. Зима біла чарівниця. Вона гарна, чепурна, біла, морозна, холодна, а ще чарівна. Зима радує нас пухнастим снігом і дарує багато яскравих розваг. Ліплення сніговика, ігри у сніжки, катання на санчатах, на лижах, на ковзанах. Але що треба робити, щоб взимку під час прогулянок не змерзнути і не захворіти? Вірно, потрібно тепло одягатися. Який же одяг нам потрібно одягати взимку? Вірно, зимовий одяг, колготки, шкарпетки, штанці, кофтинка, тепла курточка, шапка, теплі чобітки, шарфік і обов'язково рукавички. Одягайте, одягайтеся, одягайтеся тепліше, і ніякий холод та мороз нам не страшні на прогулянки. Малята, а давайте з вами подивимося, чи правильно на прогулянку одяглася наша лялька Марійка. У неї тепла шубка, чобітки, теплі штани, шапка, шарф і рукавички. А чи правильно ви одягаєтесь на вулицю? Подивіться, будь ласка, на свій одяг. Будьте здорові, бережіть себе. До побачення, мої любі!